Вітаю всіх у кінці квітня і в передмісті Львова Кучерявий сад. В попередньому відео розповідала свій догляд за трояндами у такий період та не встигла розказати про пілінг троянд. Що ж це за така процедура і для чого робиться? Відразу скажу, що про пілінг дуже гарно розповіла пані Олена Тур і на своєму YouTube-каналі, і на сторінці у Фейсбуці. Ну, багато де в різних джерелах можна побачити. Розповідала пані Наталя Сахно-Завада, Трояндовий сад. Я не планувала цього відео, але так як життя мене змусило його зробити, а ми вже що не робимо, то фіксуємо на камеру. Зафіксувала та й поділюся, чому б і ні. Пілінг робиться не молоденьким трояндам, а старим, в котрих загрубіла кора, не дає пробитися знизу брунькам і наростити базальники. Це для старших кущів, котрі стоять на одній-двох ніжках і не хочуть нічого міняти у своєму житті. А нам хочеться, щоб багато молоденьких гілочок наростало. У мене немає таких старих кущів, як і немає, я дещо вчудила, можу сказати, <laughs> немає розуму. Сама винна, що довела себе до потреби робити пілінг. Що ж я такого вичудила? Є в мене трояндочка, сподіваюся, що вона в мене ще є і буде, Еліна, котра змерзла, вона була вся в незрозумілих плямах, і я зрізала її майже до рівня ґрунту. На рівні ґрунту троянди кущаться, і у них такі з'являються потовщення, які ми називаємо псевдопрививками. Бажано різати до цього потовщення і не зрізати саме потовщення. У цьому потовщенні точно би відбилися молоденькі бруньки, і троянда би почала нарощувати молодь, молодняк, молоді пагінці. А я, мантелепа, ну от так мені щось мене як під'юдило, зрізала оці а-ля псевдопрививки, ну, ті місця, це вузли, з яких кущилася троянда. І чекаю, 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 а нічого не відростає з ґрунту. Розпарпала до рівня реальної прививки, намочила ганчірку, в мене не було за процедурою, там має бути гетероауксин. Ну, так пише пані Олена Тур. Я намочила якимось стимулятором, здається, циркону у мене було багато. Не знаю, чи він спрацює потрібним чином. Намочується ганчірка і обкладається місце прививки для того, щоб відкисла, відмокла оця загрубла кора. А далі, десь добу воно повинне мокнути, а далі або рученьками, або якоюсь делікатною щіточкою ми тремо місце прививки, оці пагінці, аби щистити оце загрубіння, загрубле. Не можна жорстко і жорстоко це робити, не можна травмувати трояндочку. Тільки щищати те, що зчищається саме, що відпадає, відшаровується само. Я ось так взяла щіточку зубну, там для троянди це взагалі вона не жорстка. І працюю по всій ділянці прививки та вище. А також побачила, що на цих пагінцях і навіть чуть вище є місця потенційних бруньок. Отак <laughs> намочую щіточку, щоб весь час було мокріше, так легше щищається старе. Вже рятуюся, як тільки можу, бо не хочу втратити троянду. Була в мене чуйка, відчуття, ну не зрізайте це. І навіть коли я знімала про Еліну, я розповідала, ну, не радила іншим робити те, що вичудила я. Не зрізати оті потовщення над рівнем ґрунту, де закладаються бруньки. Ну, то таке, як Бозя карає, то забирає розум, от щось схоже зі мною і трапилося. Не знаю, побачу, рятую, а там побачу, тому що живенькі пагони, корені гарні там. Це взагалі троянда досить міцна з АДР-знаком якості, з німецьким знаком оцим, який дається трояндам, котрі надзвичайно стійкі до різного. Отак я почистила всюди, ззаду, спереду, знизу, з різних боків. А далі потрібно, вже би мав отой чи циркон, за правилами гетероауксин, мав би спровокувати, простимулювати, він ж там лежав в ганчірці на тканині живій, смоктувався, сподіваюся, у живі тканини, мав би спровокувати ріст бруньок. Та я ще маю цитокінінову мазюку таку. Цитокініни – це гормони рослинні, котрі провокують клітинний поділ, цитокінез. Звідти і назва їхня. Візьму патичком і намацьгаю і розмацьгаю по всій ділянці довкола Прививки довкола місця щеплення, довкола оцих пагонів зі всіх боків. Отак розмазюкаю, розмазюкаю. Сподіваюся, паста спрацює. Дуже погано, коли у троянди забирають бруньки, що точно вже налупилися, наклюнулись до росту, бо такі бруньки тянуть соки і запускають корінь. Якщо ж їх обрізати зовсім, немає оцього пускового механізму, тієї помпи, яка би штовхнула до росту і до руху соків догори. Брунички верхні не варто зрізати. Якщо ви хочете навіть троянду так потужно обчікати, то якісь бруньки та й лишити. А потім, як вона вже розвине ті бруньки і пустить інші пагони, котрі вже вам подобаються, аж тоді можна позрізати все, що не подобається. Але бажано не раніше. Тобто, в ідеалі, якби я не зрізала надземні вузли потовщення і зробила все решта так само, було би значно краще. Знову ж би розпарпала, оце все зачистила, зробила, верхні бруньки би пішли, розвинулися, тут молоденькі би наклюнулися, а далі я би зрізала те, що зрізала зарано. І мала би все чікі-пуки. Ну, нічого, мій негативний досвід, сподіваюся, не дасть відбутися такому у вас. Далі можна пролити сульфатом магнію, а через певний час комплексним добривом із азотом, де би були і мікроелементи, і всяке різне. Ну, це також повний набір всіх-всіх дій для щасливого кінця. Дякую всім за перегляд і слава Україні!